дев'яносто секунд, лише дев'яносто секунд потрібно вашому мозку, щоб забути пережиту емоцію. І єдина причина, по якій ви продовжуєте відчувати біль або радість, це те, що ви продовжуєте підживлювати цю емоцію. Ви продовжуєте думати про те, що сталося. Ви продовжуєте накручувати себе, якщо це щось негативне. Якщо ви відчуваєте образу, ви можете собі постійно повторювати, а як би я вчинила так, а що було, якби то. Ви постійно думаєте про це. Це живить ваші емоції. І той стан, в якому ви знаходитеся, це результат ось цього процесу, коли ви продовжуєте підживлювати ці емоції і переживати їх, продовжувати їх відчувати. Одним з перших кроків до усвідомленого життя – почати відокремлювати себе від голосу в вашій голові. Ваші думки – це не ви. Ви – це щось окреме від цього голосу, який постійно звучить в вашій голові, від ваших думок. Ви повинні постаратися відокремити себе від цього голосу, який постійно щось бубнить, повторює, він про щось розмірковує. Як тільки ви перестанете себе утотожнювати з цим, ви зможете спостерігати все, що відбувається, зі сторони і, відповідно, контролювати це. Якщо ви будете це контролювати, то буде лише в ваших силах зупинити певні думки, буде лише в ваших силах перестати відчувати щось, тому що ви перестанете це підживлювати.